У війні є техніка, яку мало хто помічає. Вона не гримить, не стріляє, не вибухає. Але коли вона виходить у роботу, доля цілої операції може вирішитися за лічені хвилини. Це мостоукладчик biber, машина, яка не воює напряму, але відкриває шлях тим, хто йде вперед. І саме такі машини вирішують, хто контролюватиме темп війни. Уявіть собі, перед підрозділом розбита дорога, рівчак, вирва від авіабомби або зруйнований міст. Піхота стоїть, броня теж. У ворога є хвилини, щоб підтягнути артилерію або дрони. Будь-яка затримка – це ризик втрат. І тут на позицію висувається він – biber. Зовні здається просто гусенична машина, але під бронею складна гідравліка, механізми точної роботи і екіпаж, який уміє працювати під вогнем. І головне, всю операцію він робить сам, висуваючи та розгортаючи міст без жодного солдата під відкритим небом. Механізм починає працювати. Гідронасоси піднімають конструкцію, двадцятиметровий міст повільно рухається вперед. І це момент, коли навіть досвідчені бійці на секунду затихають. Кілограми сталі виїжджають у повітря і падають точно на опору. Жодних помилок, жодних пауз. На це йдуть дві-три хвилини, менше, ніж потрібно піхоті, щоб дістати воду або поправити спорядження. І от міст уже лежить. По ньому йдуть Б М П, броньовані колеса, танки. Темп наступу не зламаний, противник не встигає зреагувати. Biber може переносити до шістдесяти тонн навантаження. Цього вистачає, щоб пропустити більшість західної бронетехніки. Корпус побудований на базі танка «Леопард один», тому машина не боїться бездоріжжя і працює там, де звичайна інженерка просто загрузне. Німці створили його ще під час холодної війни, під завдання швидко перекидати танкові клини через природні перешкоди. А сьогодні ця інженерна машина стала критично важливою для українських військ, які щодня долають зруйновану інфраструктуру та мінні поля. І знаєте, що цікаво? На війні завжди говорять про ударні дрони, про артилерію, про кількість снарядів. Але реальність проста – немає мостів, немає наступу. Biber – це мовчазний герой, який не потрапляє в новини, не збирає мільйони переглядів. Але коли він виходить у роботу, фронт рухається. Інколи саме такі машини й вирішують, хто першим зайде у звільнене місто, хто встигне швидше, хто зламає темп противника. Мостоукладчик biber – це швидкість, це маневр, це можливість не зупинятися навіть тоді, коли перед тобою провалля.